Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалка завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодой, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи, пливи, моя єдиної, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, доки сестри не зустріли. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю півночі, та все з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, Дніпро поринуло, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти. Не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. Та як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, як примовляла, все згадала. Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як Дніпрові дівчата та до неї ухопили, та ну й з нею гратись. Радісенькі, що грали, лоскотали, доки вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.